Вітаю вас, друзі! Ну що, сьогодні у Варшаві черговий мітинг фермерів у центрі міста, де вони на цей раз вже проперли Абрамс із навозу. У мене взагалі за голові зараз такий сюр, коли, бо я пам'ятаю, що десь півтора роки назад, да, у інтернеті були такі фотографії, де українські фермери на тракторах вивозять російський металобрухт. А зараз ось польські фермери на тракторах розвозять радянські тряпки і мають банери, де пишуть «Путін прийди і порішай з Україною і з Євросоюзом». І цей дід, цей Петро Панасенко, не знаю, йому десь років, мабуть, п'ятдесят-шістдесят, він, мабуть, дуже добре пам'ятає цей радянський табор і життя у бараках, де був сортир у задньому дворі, молодість, а зараз йому вже за шістдесят чи за п'ятдесят, і сивина, і імпотенція, але відчуття такої бадьорості, от що він ще магьот, у нього присутнє. Взагалі ці всі заклики «Путін прийди», вони у нас лунали у тринадцятому-чотирнадцятому році, і всі ми знаємо, чим це все закінчилось. Тож я би на місці польської влади щось би з цим швидесенько думав і робив. Ну, вони наче і роблять, але, мені здається, недостатньо активно. Як ми бачимо, що ці всі протести, я про них згадував ще декілька місяців назад, але зараз це вже якийсь новий виток, це вже якась просто ескалація якогось знущання над нами, бо те, що відбувається, вже не просто блокуються там транспортники, вже і фермери, вже блокують, вже беруть там буквально в заложники наших людей, які намагаються перетнути кордон. Я знаю, що поляки, вони самі, мабуть, в шоці від того, що відбувається. Ті поляки, які підтримували наших людей, коли почалась війна, які і фінансово, і приймали до себе біженців, і м, Польща стала таким хабом, де перевозили до нас техніку, вони всі в шоці від того, що відбувається. І зрозуміло, звичайно, що ця історія з польськими фермерами, вона триває вже доволі давно, не одне десятиріччя. Але зараз вона досягла такої точки, що після цієї от кризи в Євросоюзі, коли девальвація валюти стала така сильна, коли ці всякі популістські е, заклики, вони стали дуже популярними, да? І ці всі популісти, вони дуже підтримуються з боку Кремля. Це люди, які пропонують прості рішення складним проблемам, і вони зараз підігрівають ці настрої, вони розкочують цей, розхитують цей човен, який йде ціною безпеки країни. Нашим людям навіть довелося привезти так до кордону розбиту згорівшу сільськогосподарську техніку, трактори і комбайни, щоб нагадати полякам, якою ціною це все збіжжя здобувається, як важко нам. Ми, звичайно, вони там потребують якихось льгот, цих е, зниження податків, якихось е, дотацій.
У нас про це все нема мови, так? Да, зараз для нас є льготні умови для імпорту зерна. Але треба пам'ятати, що ми воююча країна, що ми бережемо їхній спокій, їхню безпеку. Вони про це забувають. Це саме найголовніше, про що вони забувають. На початку війни вони всі дуже сильно напружились, всі злякалися, що зараз Україну за пару тижнів Росія переможе і прийде до них. Але зараз всім стало очевидно, що ми занадто гарно воюємо, що ми тримаємо і будемо тримати цей фронт, а вони тепер можуть потребувати рівних умов, бо, бачиш ли, у них там тепер не так багато вони профіту мають. Ну, у них там, звісно, і інші складності, цей зелений тариф, там щось, чи як він там називається, що треба тепер використовувати а, ці всі а, пестициди, там, да, екологічні і все інше. Це все якби на, а, це роз-, на, наслоюється одне на інше, але все це відбувається ціною шантажу українців, ціною шантажу наших з ними відносин. І я знаю, що я вірю, що поляки все ж таки в шоці від цього. І більшість поляків не підтримують цієї всієї ситуації. Але оця, оця маргінальна меншість, вона дуже гучна. Вона дуже гучна і дуже сильно має підтримку з боку Кремля. Зараз, я знаю, у Польщі дуже багато різних оцих от постерів, там якихось в інтернеті гуляють малюнки, де Польща розділяється між Німеччиною, Україною. Це все переходить вже якусь межу. І що мене саме більше дивує у цій ситуації, це те, що польська влада нічого не робить, коли можна просто взяти болгаркою, перерізати замок і висипати наше збіжжя на дорогу. Це все дозволяється. Нічого не робиться ні з боку поліції, ні з боку місцевих влад, ну там десь, може, трохи якісь є потуги, і тим паче не з боку уряду Дональда Туска. Я розумію, звичайно, що ця коаліція там така доволі крихка, що одна із сил, яка підтримує цю коаліцію, вона якраз от орієнтується на фермерів, і ніхто не хоче з ними йти в конфлікт, щоб не втратити владу. Але ви граєте в політику і балансуєте між політикою і безпекою. І треба обирати, що для вас важливіше. Так чи інакше. І взагалі дуже незрозуміло, може я цього не, не розумію, але чому саме українці і українське зерно стало винуватцем цьому всьому? Чому ми стали такими крайніми? Бо, наскільки я знаю, останніх півтора місяця, щонайменше, українське зерно майже не потрапляє в Польщу, а все мало йти транзитом. Навіть те зерно, яке мало йти до Німеччини, його висипали на дорогу. Зараз у Польщу вже майже не імпортується нашого зерна. Чому все рівно на нас відіграються? Це при тому, що оцей факт я не можу підтвердити, але я у деяких джерелах читав, що Росія імпортує до Євросоюзу зараз у три рази більше, ніж Україна зерна. Україна імпортувала чотири мільйона триста тисяч тонн, а Росія дванадцять мільйонів тонн. Тож, може, треба зробити щось з російським зерном, бо воно йде в Україну, в Євросоюз по дуже низьким цінам.
а не українське. Українське не впливає так сильно на ситуацію. Це зерно, яке в першу чергу має йти до тих країн, які мають поганий клімат або у яких погана ситуація економічна. Так? Більш за все, наші клієнти це, це країни, які країни Африки і там не, не, не Євросоюз в першу чергу. Це мене дуже сильно дивує. Що мене ще дивує, це те, що Польща, вона зараз вимагає, значить, закрити, от поляці, польські фермери, перевізники замага-, ну, вимагають закрити кордон. Але ж Польща, вона зараз у профіциті в торговлі з Україною. Вони отримують більше грошей, більше вигоди в торговлі з нами, ніж втрат. Їхня молочка, їхні м, овочі, фрукти, вони до нас потрапляють і вони заробляють на нас, не ми на них. Тобто, якщо ми закриємо кордон, вони втратять. Взагалі, е, може я тут помиляюсь, може мене хтось поправить, бо я не розумію, можливо, я якийсь тупий чи що. І у нас з Польщею була складна історія відносин, так? Останніх там сто-двісті років у нас було дуже багато темних сторінок. І коли почалась війна, була така дуже потужна підтримка від Польщі. Я знаю, що поляки пересічні нас продовжують дуже сильно потужно підтримувати. Але вся ця ситуація, вона настільки псує відношення у простих людей, настільки вона впливає емоційно для країни, яка воює, на розуміння взагалі, на що можна розраховувати в відносинах з поль-, з поляками, що ця групка людей чи не групка, що це взагалі відбувається, вони можуть взагалі перекрити все, перекрити кисень нам, не давати нам, щоб до нас навіть не тільки що торгувати з зерном, а навіть щоб до нас потрапляла техніка, яка необхідна. Так, були випадки, коли техніку блокували на кордоні, яка необхідна для фронту. Тобто це дуже сильно псує той кредит довіри, який ми отримали на початку війни. То от можливість, от такий у нас був такий медовий місяць на початку а, війни між е, Україною і Польщею, було відчуття, що ми з ними прямо от якби одне ціле, що треба нам з ними єднатися, що ми будемо друзями назавжди. І зараз це все зникає, це відчуття зникає. І у той же час Румунія робить дуже правильно, бо зараз вони прискореними темпами будують автомагістраль до кордону з Україною, щоб налагодити ці всі логістичні шляхи для вивозу нашого збіжжя. Україна також зараз собі пробила морський цей коридор і торгує в обхід, якби, бо нема чого розраховувати, бо ненадійні наші партнери, наші сусіди ненадійні, тому треба вирішувати самостійно якось ці проблеми. І, звичайно, нам треба бути, ну, як з холодними головами, так? Нам треба бути дуже зваженими з відносинах, бо ми зараз у слабкій позиції. Ми зараз воюємо. На жаль, ми не можемо показати всім країнам, як би воно було, відпустити цей кранік, щоб вода потекла на них, щоб російські війська пішли у Європу, бо це буде для нас означати повне знищення. Тому ми маємо тримати цей фронт. У нас немає іншого виходу. І при цьому наші західні сусіди найближчі просто думають, що так буде тривати завжди, і вони тепер можуть що завгодно робити.
Тож, дуже важливо мати союзників. Але дуже жаль, коли союзники беруть і затичкою весь час шпаряють тебе в бочину, коли ти стоїш і борониш Євросоюз. Нам же, українцям і взагалі нашій державі, треба також вчитися на своїх помилках. Якось так вийшло, що за тридцять років нашої незалежності ми не змогли диверсифікувати наші відносини, як на мене. Ми не змогли налагодити якісь альтернативні шляхи співіснування з іншими країнами і торгівлі з цими країнами. Зараз ми слабкі, але пройде час і все повернеться. Повернеться ця наша можливість поверне, взаємовідносин з цими країнами. І треба буде робити висновки, як не залежати ні від кого і працювати зі всіма одночасно, щоб ситуація у кожній окремій країні, і які би там впливи зовнішні чи внутрішні у цих країнах не відбувалися, щоб це не впливало на ситуацію у нашій власній країні. Це, друзі, все, що я хотів сказати. Просто вже якось трошки дістало.